Створюємо разом мапу літнього відпочинку у Києві та області на Радіо Київ.
Київ слухає.
Алло, добрий день.
Вітаємо і вас. Це акція «Не шукай мене, бо я шукаю літо» на хвилі 98 ФМ.
Добрий день.
Як ваше ім'я?
Людмила.
Пані Людмила, розповідайте, де найбільше в нашому місті вам подобається відпочивати?
З сьогоднішнього дня столичні радійники складають нову мапу Києва, мапу улюблених місць для прогулянок. Розпочали акцію «Не шукай мене, бо я шукаю літо».
Привіт, Іро.
Привіт тобі, Світлано. Вітаю усіх слухачів Радіо Київ 98 ФМ.
І знаєте, чому Іра з'явилася у цій студії тільки зараз? Тому що літо шукала, де знайшла.
Шукала Свята, на силу дійшла до роботи, дісталася, можна і так сказати, розтанула по дорозі, а шукала я літо на вихідних.
Поради, де краще відпочити, збирають у слухачів. Ті ж своєю чергою діляться не тільки розповідями про улюблене озеро, парк чи просто подвір'я під бузком, але й емоціями, які стають невід'ємною частиною такого відпочинку. Тож до кожного такого місця на карті Києва приєднують спогади дитинства, перше кохання або просто посмішки друзів.
Вы находились в каком-то месте города Киева, и это у вас поэтому какие-то особые теплые воспоминания, да? Вы встретились с девушкой или приятно провели время с ребятами, сослуживцами, которых давно не видели именно в том месте, и особые ассоциации. И вот такую вот эмоциональную карту любимых мест города Киева мы и составляем.
Коли назбирають вдосталь емоційних місць, визначать найпопулярніші та найбільш насичені спогадами. Таку мапу передадуть міському управлінню контролю за благоустроєм, аби комунальники краще турбувалися про їх чистоту.
Іменно ті місця, де будуть голосів саме більше, ми будемо увагу приділяти відповідно. Ми зрозуміли, ці місця повинні відпрацьовувати, благоустраювати, робити комплекси там благоустрої. І в цьому, я думаю, дуже добра справа.
Акція триватиме ще місяць, аби всі кияни, які повертатимуться з відпусток, встигли визначитись, де в столиці їм найтепліше на душі і яке місце найрідніше серцю. Анастасія Суга, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».